Що вам дуже важливо почути саме зараз? І в даний момент вам потрібно побачити, усвідомити, що не всі радості вашого оточення, не всі радості людей, з якими ви спілкуєтеся, є вашими радостями. Не все те, що робить щасливим вашого друга, вашу подругу, вашого знайомого, також принесе щастя і вам. Вам потрібно зараз переосмислити, чи дійсно ви йдете своїм шляхом, чи дійсно ви обираєте свою мрію, чи ви живете життям з оглядкою, а що подобається іншим. Чи дійсно те, що подобається їм, для вас теж важливе? А потрібно вам почути цю інформацію для того, щоб ви зрозуміли, де стабільність вашого життя, де ваші ресурси, куди йдуть ваші ресурси, щоб не зливати власні ресурси, власну енергію, власний час на думку, на мрії інших людей, при цьому забуваючи власні мрії, відвернувшись від власної мрії, відвернувшись від того, що важливо саме для вас. Бо коли ви витрачаєте на інших час, енергію, якесь натхнення, то на себе лишається дуже і дуже мало. Ви зосереджуєтеся на чужих очікуваннях, на чужих думках, що правильніше, що треба бажати, що для щастя має бути в житті людини, і втрачаєте фокус уваги на власних цінностях, на тому, що важливо для вас, на тому, що гріє саме вашу душу. Ви віддаєте туди свою увагу, віддаєте туди свою енергію, а на своє, на власне, на те, що дійсно моє, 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 не вистачає не лише енергії, а, можливо, не залишається навіть уваги, бо увага розсіялася там, на друзів, на знайомих, на те, що вони вважають, що гарно. І зараз вам потрібно на всю цю ситуацію подивитися чесно, не піддаючись якимось ілюзіям. Якщо ви виберете власну мрію, ви не втратите своїх друзів. Вони, можливо, навіть дужче вас цінитимуть, що ви йдете своїм життям, що ви вибираєте те, що вам подобається, що ви не прогинаєтеся під думку більшості. Якщо вас зараз стримують якісь такі побоювання, що друзі не приймуть, не зрозуміють, справжні друзі приймуть, а якщо не приймуть, хіба то дійсно друзі? Тому переоцініть, що дійсно для вас важливо. Проаналізуйте все, дослухайтесь до себе, візьміть таку собі паузу від спілкування з вашим звичним колом оточення і дослухайтесь саме до себе, що важливо саме вам. А що є таким наносним? Те, що важливо не для вас, а для інших. Але ви їх наслухалися і вирішили, що ну так, всім то хочеться, мабуть, і для мене то правильно.